Our hearts beat to the city streets.
Щиро вітаю всіх, хто завітав до мене на канал, запрошую вас до себе в гості в нове відео. А також, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше, також запрошую вас підписатись, поставити лайк, якщо відео вам подобається, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. І відео розпочинаю зі свого зеленого моря. Не буду приховувати, що у мене цього року город дуже позаростав. Нічого я ще тут не робила на цьому городі, ось як посадила, так нічого ще не полола. Ось, і зараз потрібно мені хоча б трішки пополоти, оскільки в мене було часу, я думаю, хоча б щось пополоти, поки Каролінка спала. Ось, і таки мені вдалося це все абсолютно пополоти за цей час, поки вона спала. Думала, що вона швидше проснеться, тому що вона інколи дуже швидко просинається, дуже мало часу є, щоб щось зробити. Але якось мені це все сьогодні вдалося зробити. Добре, що вона поспала. Крістяник також не ходить до садочку влітку, тому що в садочку ходять лише діти, ті, в яких двоє батьків працюють, так як я не працюю, тож Крістянка до садочку не взяли. Вчора у нас падав дощ, сьогодні ще похмуро, але тепло. Спочатку думала, що ось мотикою потрібно буде попідкопувати ось цей бур'ян, але ні, вирішила все-таки повиривати його вручну, тому що мотикою бур'ян сам зсапується, коріння залишається в землі, а верхня частина лише бур'яну відходить. Так, тож вирішила все-таки вручну повиривати, так краще виривалось з корінням, щоб цей бур'ян вже так не виростав. Хоча далі буде рости, але вже не так. Ось, і далі вже, коли було чистенько на городі, також пройшла ще сапкою, щоб зрушити землю, щоб трішки повітря доходило там до коріння. Попідкопувала так трішки, пополола ось це все. Тож мені сьогодні вдалося так досить добре тут попрацювати на цьому маленькому городі. Христяник дуже любить ходити до садочку, дуже йому там подобається. На початку він ще так не міг призвичаїтись, але потім дуже йому там подобалось, коли я по нього приходила, він навіть не хотів йти додому, інколи, навіть не інколи, майже щоразу доводилось його просто втягнути додому за руку, тому що він ніяк не хотів йти додому. Настільки йому там подобались там і діти, різні іграшки, інші іграшки. Також садочок завжди якісь іграшки докупляв. Ось 3 рази якось за тих 2 семестри, поки вони були в садочку. І, звичайно, йому там набагато більше подобалось, ніж вдома, тому що вдома він настільки цієї радості не отримує, ніж там, і немає стільки дітей, щоб побавитись. Тож була б я дуже задоволена, якби він міг ходити до садочку ще влітку. Так само і він би був цим задоволений. Ну, але як маємо, так маємо. Мусив сидіти вдома. Помідори цього року ось садили ми так, як ви зараз бачите. Далі вже відео покажу детальніше, як вони в нас ростуть. Більше вже так по-професіональному. Чоловік ними займається від початку, як він їх посадив. Ось в минулих роках я сама садила помідори і підв'язувала на звичайні такі патички шнурками. А цього року ми зробили по-інакшому. Точніше, не ми, а чоловік зробив так більш по-професіональному. Цього року я взагалі біля помідорів не ходила, я їх не садила, все від початку садив чоловік, робить чоловік, жилку також замотує навколо ось цих стебелек, щоб вони тримались чоловік. Тобто абсолютно ніякого відношення до цих помідорів я цього року не маю. Там далі йому порадив один чоловік, як їх виховувати, ось, щоб вони гарно росли, тож чоловік ними займається. Тут вам показую, що ще в кінці попідсипала ось хімію від слимаків, дуже великі слимаки, дуже їх багато. Вони все абсолютно їдять, все нищать, потрібно постійно слідкувати, щоб була ось ця трутка для них, щоб вони тут їли і тут, як би сказати, до городу вже не доходили. Тож постійно підсипаю ось цією хімією. Також докупляла ще, тому що в мене вже була, закінчилась хімія для слимаків. Ну і, звичайно, потрібно було це все довкола попідсипати. Ось так виглядає в наш город цього року. Хочу сказати, що буряки і морква у мене якось не дуже виростуть. Буряків майже взагалі немає, а морква є, але також не дуже прийнялась. Два рази я садила і буряки, і моркву підливала, намочувала буряки другий раз, коли садила. Ось, але якось не прийнялось. Немає цього року, не знаю що. Можливо, ця земля не є такою родючою, тому що тут більше глина. Ось, але що є, то є. Добре, що решта всі овочі у нас вродили. Тут в мене цибулька, чесничок. Ну, виросли, не знаю, яка величина їх буде, але ростуть. Ось біб також маю, фасольку. Не садила цього року яська, лише фасольку. І зараз показую вам помідори. Ось так вони в нас виглядають. Ось така жилка йде, так, і цією жилкою обмотуємо ці помідори, і зверху жилка проходить, на якій вони тримаються. Ніколи ми такого не робили. Чоловік вирішив цього разу зайнятися такою більш професійною ось роботою, щоб їх підтримувати, а не просто підв'язувати до патика, як я колись робила минулі роки, і ці помідори постійно сповзали. Тож набагато краще, набагато зручніше і набагато, ну, навіть гарніше виглядає, коли помідори трішки так по-професіональному зроблений.
Запрошую зараз на мій квітничок вас і хочу показати, як в мене гарно порозквітали квіточки. Ці квіти не пам'ятаю, як називаються. А що хотіла показати, це гвоздики. Наскільки ж вони красиві. Дуже люблю ось такі гвоздики, дуже вони такі делікатні, дуже багато квіточок мають. Можливо, трішки загусто посаджені, думаю, що я їх трішки просаджую. Ось, але подивіться, які вони кольорові, які ж вони красиві. І як вони гарно пахнуть. Різні кольори, які тільки хочеш. Порозквітали, дуже гарно це все дивиться.
2 роки назад ще посадила я ці гвоздики, і перший, і другий рік виростали лише кущі зелені, ось все росло, але нічого не розквітало. Невідомо було взагалі, що там росте. Не розквітла жодна квіточка. Я навіть вже забула, що я садила ось посередині цього квітника, що тут нічого не розквітає, лише виростають якісь кущики. А цього року, ось на третій рік, лише ось так вони рясно заквіли. Дуже красиво дивляться. Ось всі квіточки у нас тут, і маргаритки ще там видно цвітуть. Ті квіти взагалі я показую вам, не знаю, як вони називаються і що це взагалі є. Взяла я в магазині з квітами також, це були якесь коріння, пам'ятаю, але воно було в коробці. І було намальоване зовсім інше, зовсім інші квіти, пам'ятаю. Напевно, хтось взяв ось ту квітку, просто коріння перекинув, як то сказати, в іншу коробку, або просто не хотів взяти, як то часом буває, що люди залишають так. І взяла я, посадила і була дуже здивована, що це таке в мене виростає, адже такого я не брала, брала якісь квіточки, які повинні були розквісти. Ну, але вже посадила, і воно ось другий рік у нас так такими кулями заквітає.
І бачу, що дуже багато є пуп'яшків, весь кущик в тих пуп'яшках буде дуже багато квіточків розквітати на ньому. Також дуже і дуже красиво тут буде. Ось такий квітничок з квітами, дуже мені він подобається. Тут маємо розові квіточки, далі там виросли фіолетові, білі, такі лимонні, можна сказати. Ось тут в мене повиростали перемішано. І тут ростуть ось такі розові, такі темніші розові, також дуже гарно. Світлі розові ось такі там, там і тут такі вже темніші, також дуже красиві. Ось все дуже гарно розквітає. Тут вже переквітають квіти. Ось, а найбільше це мені ті гвоздики подобаються. Це, що хотіла вам показати, це просто краса. Все в квітах. Неймовірна краса і неймовірний запах. Дуже люблю, як це все гарно пахне. Не можу вам передати.
Почали розквітати півонії, розквіла поки що одна квіточка. Ось така маленька. Зазвичай ми завжди мали такі великі квіти. Дуже великі, але ця така менша. Ну і тут бачу, що знову буде розквітати. Там також ось молоденький кущик, тож немає стільки квіточок, але дуже гарно пахне. У нас уже другий раз квітне магнолія. Квітне вона в ранній весні, ось коли тепліше, і потім, коли ось переквітають ці квіточки, вона знову і знову починає квітнути. В людей бачила, що вже давно переквітло і квітів немає, а цей у нас, оце деревце, не знаю, що це за такий сорт цих дерев, але вони квітнуть. І знову ж таки тут розпускаються квіточки, знову квітнуть, далі тут внизу є. Ось і вона розпускається і квітне далі. Зараз до Каролінки хочу показати, який одяг купила. Ось такий різний, тут кольоровий, також його вже перепрала. Весь одяг, який купую, перепираю і потрібно його лише попрасувати. Зараз розложила, покажу і почну прасувати його. Отже, дві блузочки взяла, одну ось таку з Мікі Маусом, мені вона дуже сподобалась, така красива. І одну ось таку біленьку, тут такі красиві рюшечки є, також вона дуже гарна, така приємна на дотик. Далі боді взяла, два взяла майже в одинакових кольорах, в такому бірюзовому мені якось дуже подобалося, вони такі бліденькі кольори, і в такому тут зайчиком є. Ось два боді. Так, далі тут також є ще таких два боді, один в такому світленькому кольорі і другий в розовому взяла. Одяг купувала в магазині Смик і також купувала в Сінсей. Шорти взяла. Тут різні ось такі шортики в різних таких кольорах. Так, голубенький, світло-фіолетовий, такий розовий і такий розовий з вишеньками. Ось, ну, в загальному будуть трішки підходити під цей одяг, який в неї тут є. Можна буде підібрати там розовий під розовий, ось, наприклад, фіолетовий з розовим. Може також гарно одягатися, або голубенький до бірюзового можна їй буде дати, до світлої блузочки будь-які будуть йти. Далі, тут у мене рамперси, не знаю, як буде на українській мові, як це перекласти. Дуже мені подобається в загальному на дітей такі рамперси, коли дуже спекотно, зручно одіти. Одразу, як то сказати, є тут боді, так, можна застібнути і дати якісь шорти, або навіть інколи нічого не давати. Дуже-дуже зручно є для діточок, щоб вони не запарювалися. Взяла ось такий один, ось такий взяла. Тут у мене ось такі. Я також купувала в Сінсей, в такому світло-фіолетовому з ракушками, з такими, можна сказати, морськими
візерунками. І взяла один ось такий в розовому кольорі. Далі взяла штанішки дві пари, це ось такі і такі, і одні гетри взяла. Ось така закупка у мене була сьогодні. Купила для себе плаття і купила кардиган, босоніжки. Зараз хочу вам показати. До речі, ось прийшла лише ця посилка, я її розпакувала. Також вже приміряла, звичайно, тому що якщо б щось було зле, то потрібно було б повертати. Мітки там ще не повідривала також, тому що подумала, що, можливо, щось буде за маленьке або за велике, і потрібно буде повернути, але ні, все на мене добре, все підійшло. Я задоволена, тож вирішила також поділитись з вами. Отже, купила собі ось таке платтячко в такому білому кольорі. Ось тут у нас є підкладка внизу, ось така світленька біла, і далі ось такими, як то сказати, складками є довша тканина в цьому платтячку, і далі йде коротша. Дуже мені сподобалось це плаття, дуже гарно воно виглядає. Ось тут таке дошите, якби спідничка була окремо і окремо блузка. Так воно є плаття, що без ось коміра, такі звичайні, а тут таке враження, що окремо є ось спідничка і окремо є блузка. Далі гарні гудзики, дуже гарно це все дивиться на платтячку. Ось показую вам, дуже красиво виглядає. Також сама тканина дуже гарна, ось така. Воно дуже красиво, але хотілося, напевно, щоб ця тканина була трішки більш натуральнішою, так? Наприклад, ця сіточка, в загальному це платтячко таке твердувате, ось, воно не є таке м'якеньке, тканина є трішки така твердувата. Ну, але така тканина, такий фасон, якби нічого не зробиш, воно не є зіпсуте, там щось з ним не так, ні. Просто мені б хотілося, напевно, щоб воно було трішки м'якшим, таким приємнішим до тіла. Не є воно вже таким аж приємним. Ось, але воно красиве, гарне. Таку сіточку тут, так, є підкладка внизу, і тут все маємо ту сіточку, і саме ця сіточка робить плаття трішки твердішим. Дуже пишні такі рукави тут маємо також. Ось таке красиве. Сподобалось мені, тому показую вам зараз кардиган.
Так, взяла.
Купила собі такий кардиган. Дуже він мені сподобався, дуже приємна тканина, така м'якесенька. Ну, супер, дуже красиві гудзики. <laughs> Зверніть увагу, мені вони дуже сподобались також. Ось також тут має, бачите, що він так блистить, так красиво переливається. Тут має ось таку, ну, нашиту таку тканину, тут далі такі квадратики маємо. Дуже гарний. Насправді він мені дуже і дуже сподобався. Супер. Дивиться. І кардиган був в розмірі оверсайз, не було більших, менших, універсальний розмір. Ось він такий, звичайно, що ширший, так як оверсайз.
Тож вирішила також взяти, можна його собі накинути, коли буде вже трішки прохолодніше. Дуже красиво дивиться, було ще в такому коричневому кольорі, точніше кава з молоком, таке трошки навіть більше, може темніше, але вирішила взяти білий, тому що він навіть такий молочний, кремовий, такий кольор він підійде до всіх кольорів, а ось цей вже кава з молоком, він не зовсім його зможеш одіти під якісь інші кольори. Тож взяла такі. Так, сподобався мені супер. Одне, що не сподобалось, це <laughs> ось, наприклад, ці отвори на гудзики. Сам гудзик є досить великий, він повинен пройти крізь цю дирку, так, але та дирка не прошита. Я привикла, що всі дирки повинні бути обметані, так, тому що вони будуть поротись. Ось можемо бачити, наприклад, мені не подобається, як воно обшите, бачите, як це є. Ось. І зараз, коли б я обшила, наприклад, то гудзик не вміститься туди, тому що мені потрібно було б десь розрізати ту дирку далі і собі обметати самій, щоб гудзик міг пройти, тому що він не буде вже розтягуватися, адже буде та дирка зашита твердою ниткою. Ось, а так він входить. Ну і саме це мені не сподобалось в цьому светрі. Бачите, як це? Ніби все добре, все гарно, а тут все рівно якісь недоліки є. Побачу я, як це буде далі. Можливо, трішки собі надріжу ще тут далі, ну, але потрібно буде одразу добре позашивати, тому що все в'язане і щоб воно далі не пішло, не попоролось. Ось, будемо бачити, як це буде. А можливо, нічого не буду змінювати. Подивлюсь. Може, спочатку буду користуватись так, як є, якщо воно почне надриватись, ну то тоді вже собі зроблю так, як я вам кажу. Сама собі понадрізаю вже всі і перешию, щоб не поролось нічого. Далі купила собі ось такі босоніжки, також вони мені дуже сподобались. У мене є на низькій підошві. Такі босоніжки не маю я навіть на платформі. Тут є трішки платформи, якось 2,5 см, і тут є в мене каблук 8 чи 8,5 см. Також вони мені дуже сподобалися, були ще біленькі, я взяла в такому бежевому кольорі. Так, камера передає їх трошки світлішими, вони є трішки темніші. Ось. Дуже вони мені сподобались, вирішила в білому кольорі не брати, тому що особливо взуття інколи, наприклад, поцарапається тут і буде дуже видно на білому кольорі якимось чорним, і воно часом не змивається, не знаю, часом щось таке утворюється на взутті. І хочу сказати, що дуже задоволена цим взуттям також залишилася, нічого їм не бракує, дуже гарно вони дивляться на нозі. Ось і
У мене 38 розмір взяла, тому що в мене, хочу сказати, одна нога на пів розміру більше другої. Одна має 37-й, 36-й навіть можу вдіти, а на другий можу вдіти 37-й. Ну, по розмірній сітці, там як було вказано трошки по-інакшому, тож мені підійшли ось саме 38-й. І 38-й саме мені був добрий. Тож можу сказати, що всіма розмірами вгадала, всім задоволена, нічого не буду повертати. Ось. Дуже гарні босоножки. Також такі ніби звичайні, немає нічого лишнього на них. Мені дуже подобається, що вони такі простенькі, так? Такі зовсім прості, ось, але гарно виглядають. Ось. Ну і замовляла я це все в фірмі Рене, чи Рені, чи Рені, чи як це <laughs> правильно прочитається, не знаю. Ось там досить такі хороші є речі, гарні, також є трішки бюджетно, особливо перше замовлення в мене вийшло навіть досить дешево, тому що там була знижка на пункти додатково при реєстрації, плюс ще додаткові якісь пункти були. Ось тож мені вийшло навіть досить дешево ті речі всі придбати. Ну, вже з другого замовлення, звичайно, там складаються пункти, можеш використовувати їх. Ось, і також можна трішки дешевше купувати. Прийшла наступна посилка, покажу вам, що цього разу замовила. Уже замовляла. Ну, і думаю, ви вже здогадались, замовляла я підгузники. Замовила ось таких дві упаковки. У мене є трійка від фірми Lupilo від 4 до 9 кг. І в одній упаковці ми маємо 108 штук. Тобто 216 штук є в двох упаковках. Вони мені в загальному сподобались, вже їх купувала. Гарно себе показують, ними залишилася задоволена і ціна також досить хороша. Тим більше, що дивлюсь, на сайті Allegro купувала і в загальному інші підгузники є трішки дорожчими. Наприклад, такі як Dada, Pampers. Ось такі популярні підгузники, вони є дорожчими. Найдешевшими все-таки показують себе від фірми Lupilo і вони є також хорошими. Не нарікаю на них. Хоча, коли купувала Кристянкові, коли він був маленьким ще, то від Lupilo, не знаю, купила, напевно, один раз лише підгузники, завжди купувала Dada або Pampers, переважно Dada. Ну, але бачу, що трішки економніше можна купувати, наприклад, якщо замовити на сайті, плюс якщо відстежувати ціну, інколи там ціна зменшується, збільшується, так це залежно там В загальному вказується ціна за одну штуку. Тож, наприклад, може бути там 44 гроші за одну штуку або 41 грош. І деякі підгузники є і по злотувці, і по 60 грош. Тобто потрібно постійно відстежувати, якщо є ось такі дешевші, наприклад, 41 грош. Ось ці коштували і попередні, які я купувала також, то можна вже собі більше їх замовити і вже дешевше виходить. Тож я так замовила зараз від 4 до 9, далі буду бачити, якщо буде потрібно знову, то знову ж таки замовлю. Ось замовила ось так багато ще підгузників для своєї Каролінки.
І на кінець хочу ще пофасувати курку, ось все окремо собі поскладати, тому що чоловік приніс дві домашні курки, ми купили. Якщо є можливість, пропозиція купити домашні кури, то нам говорять і ми можемо придбати. Тож було дві курки, це все вже було розділене, нам приходить ось все окремо, це і філе, і ноги з курки, далі ось цей скелет, з якого можна готувати, бульйони, абсолютно все крила, все окремо. Далі печінка і вся серединка. Тобто не потрібно вже самим займатися, нічого тут розділяти, лише можна помити, готувати або вже собі пофасувати десь по мішочках і заховати. Тож я вирішила також це все пофасувати в мішочки, все заховати до морозильної камери. Ось, і далі буду вже готувати.
Дякую вам за компанію. Також запрошую до підписки на канал. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мене. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних. Зустрінемось уже в наступному відео. Па-па!